Всім привіт! Ви на каналі Tech Union. Досить давно не було вже відео, і сьогодні в нас буде десь 15-17 хвилин дуже корисного матеріалу, який ми відзняли на івенті для відеомейкерів, який проходив в Києві. Якщо вам цікаві такі івенти, то слідкуйте за цим у моїх соціальних мережах, посилання буде в описі. Ну а ми переходимо до самого івенту. У нас сьогодні задача навчитися знімати інтерв'ю. Спочатку почнемо з однієї людини в кадрі, тому що я знаю, що багато з вас знімають просто себе. І для того, щоб ми зрозуміли, як це все працює, коли одна людина в кадрі, це саме просте, а потім вже підемо по різним схемам. Почнемо зі спільного плану. Першим ділом, перед тим, як виставити світло, потрібно поставити ракурс. Тобто ви дивитесь, як у вас краще виглядає це все на камері, а вже потім під це підлаштовуєте світло. Це перше. Ну, от я, наприклад, бачу, я не хочу, щоб в мене на спільному плані кудись зникли ноги, тому я залишаю повністю ноги і трошки відкриваю, там в нас світиться шкаф, ми його також спробуємо залишити. Одразу, наприклад, якщо ви знімаєте одну людину в кадрі, можна робити, ну, щоб людина сиділа рівно до камери, але краще це буде виглядати, якщо трошки це змістити. Можна, будь ласка, вас? Ось так. Тобто людина продовжує дивитись у камеру, але ви при цьому трошки довертаєте, щоб у вас було цікавіше світло. Це в нас так звана спідниця. Для чого вона потрібна? Якщо ми зараз подивимось на задній фон, то ми бачимо, що цей прилад також в нас додає світло на задні фони. Ми прибираємо за допомогою цієї історії. Ми робимо ось так. Це якщо ви працюєте з чайнаболом, якщо ви працюєте, наприклад, з там 120-м софтбоксом або з 60-м, в нього є соти. Якщо у вас, припустимо, одна людина в кадрі, то ви можете також за допомогою цих сот зробити таким чином, що у вас ваше світло буде сконцентроване конкретно на цій людині. Тепер, якщо ми подивимось на картинку, ми бачимо, що в нас фон вже, ну, очима ми можемо побачити, що він трохи ще світиться, але якщо ми вже подивимось на картинку з камери, то бачимо, що вже цього немає. Змінимо лінзу на камері і подивимося, як це Як це змінить нашу картинку? Трохи є прилад в кадрі. Піднімаємо догори і, скоріше за все, він повинен зникнути. Ну, у нас є стійка в кадрі. І тут вже ми повинні розуміти, або ми можемо її прибрати на монтажі, або ми можемо перемістити в якусь сторону нашого героя. За рахунок того, що в нього досить великий софтбокс, да, тут у нас з'явилися, отут він працює, але він і працює ще по частині, яка в нас іде, ну, наші речі всі. Це вже не є добре, нас такий варіант не влаштовує, тому ми можемо, наприклад, його перемістити. Ось, зараз у нас виходить, і він і працює. Якщо ми зараз подивимось на картинку, і ось ми вимикаємо його, бачимо, що він і на фон трохи працює. З цього приладу ми просто знімемо оцей розсіювач. Він повинен був стати яскравіше, це без, а це з. Тобто ми завдяки того, що зняли розсіювач, в нас пропав фон. І це в нашому випадку добре, тому що ми можемо окремо тепер з фоном попрацювати. Такі от лампочки можна використовувати звичайні, але можна використовувати, наприклад, ось таку, яка в нас іде зі змінною температурою. Вона називається Aputure B7C. Якщо ви додаєте якісь отакі світильники, то вони повинні бути якимось чином виправдані. Тобто, якщо там в нас є світло, воно повинно на щось відбиватися. Ну, в нашому випадку воно там на шафу світить. Але ми можемо змінити там температуру, зробити його не таким жовтим, а, наприклад, там 7 або там 5 тисяч, наприклад, як в нас оце світло. І тоді вони там вже якось між собою будуть дружити. І ще можна використовувати, знову ж таки, цих всяких різних панельок є багато, але якщо ми вже йдемо по одній компанії, це Aputure MC. Можете її налаштування змінювати з телефону. Також її десь, або, ну, до речі, її може вистачити, наприклад, щоб десь на підлозі положити, якщо вона не в кадрі, зазвичай. Вона трошки на сорочки щось робить. Ну, от ми бачимо, що от якщо без неї і з нею, то вона там досить сильно щось працює. І так, в принципі, якщо б там на сорочки висіла щось більш цікавіше, то Можна було б це все підсвітити. Зазвичай, наприклад, якщо ви хочете поставити там контрове світло або модель, то краще це робити, ну, раніше це називалися лінзові прибори, тому що вони більш сфокусовані будуть на людині. В чому зручно користуватися і лампочкою, панелька сіла, і цим приладом вони всі керуються через додаток. Так, якщо ми будемо порівнювати, то ми бачимо, що воно трохи чіпляє ще оцю сторону, але його можна просто трошки більше занести от сюди у кадр і трошки більше довернути від дивану. Або просто прибрати оцю штуку і все. І по яскравості потім вже дивитись по картинці, або на око, або... То він, ну, досить яскравий, як для такого маленького розміру. Тобто можемо десь отак 16 залишати і все. Ну от, якщо знімати одну людину, то в принципі ця от схема, у мене там навіть в презентації не прописано. Замість цього, наприклад, приладу можна також ще одну трубку повісити, але вона, якщо дивитися по фону, ми бачимо, що вона світить досить розсіяним світлом, тому якщо ми її повісимо сюди на контровий, то в нас вже це світло буде не сконцентроване на якомусь такому проміжку, а воно буде світити на все приміщення, і не завжди це нам може подобатись. Так, ну тут ми дивимося знову ж таки за рахунок того, що в мене оця стійка не досить високо підіймається. Що стосується, в принципі, світло може знаходитись тут, але краще, щоб це був в нас приблизно така стійка, яка може піднятися комбостенд вище. На нього вже чіпляється ось такий, він або називається журавель, або бум, що він називається. Тобто ви умовно його ставите посередині між двома гостями, і як я вже казав, воно оце, так ви можете його завернути і зробити трошки ширше світло від цього приладу. Ось це ми робимо схему зараз таку, що в нас є, виходить малюнок, який світить на ось цю сторону, а тут у нас нічого не працює. Тобто ми зараз в теорії можемо зробити що? В нас є ось така можливість зробити контровий. Зробимо зараз з допомогою трубок. Так, тут виходить яка історія? На них також виробники продають, є така сіточка, яка чіпляється, і ви можете коригувати, наскільки сильно воно буде розсіювати ваш Ваше світло – це 30%. Ну, тут в нашому випадку ми бачимо, що от у Ані на шапці, у Андрія також на волосся ззаді з'являється. І при цьому майже вони не працюють на, бачите, трошки рубашки там, сорочки стають біліше. Знову ж таки, якщо у нас дві камери, то рекомендовано їх ставити на одній лінії, плюс-мінус, і на одному і ж тому ж фокусній відстані. Отут зараз, до речі, в нас ця трубка трошки починає вже працювати на іншу сторону, там, де в нас є малюнок, тому краще її трошки прибрати, якщо в нас є можливість і вона не потрапляє в кадр. Можна спробувати так зробити. Ну, трошки є. Ось. Тобто в нас виходить один ракурс по правій треті, в нас одна людина, по лівій інша, ну трошки треба змістити камеру, і спільний план. Тобто тут ми одразу можемо побачити, як воно все буде монтуватися. Завжди краще виглядає, коли у вас картинка позаду ваших героїв холодніша, ніж те, що попереду. Тобто, якщо в нас отут зараз 5000 кельвінів, якщо ми візьмемо цей прилад і навіть його просто так зараз якось покладемо, то навіть так вже буде краще. Фон буде на 4% у нас. І тут виходить 2,8, і там виходить 2,8. Тобто воно все зараз в однакових налаштуваннях. Єдине, що я зараз тут натисну «Записати». Трошки позаписую, щоб ми потім, у нас ще залишиться час для того, щоб ми з вами потім могли подивитися, як це фарбувати все. Так, тут. Ну тут, до речі, зараз на цій камері тут стоїть 5600 по балансу і 10 тінт. Я бачу, що на екрані воно трошки зеленого кольору. Тут також 5600 і 10, але тут по температурі нема ніякого, ну, воно не уходить ні в який інший колір. Потім подивимось, як воно на монтажі буде. А тут 5200 і 15. Ну, тобто зараз у нас налаштування камер всі різні. Тепер пропоную зробити просто цей прилад зараз переставити з іншої сторони. Так, ну на спільному плані що у нас виходить, що в принципі нічого не видно. Тобто ми бачимо, що з тої сторони у нас є освітлення, тут темне. Андрія так і залишимо, а з Аніної сторони повісимо цей прилад, але зараз нам для нього потрібно зібрати буде софтбокс. Тобто це маленький у нас софтбокс.
Оці соти, навіщо ми їх чіпляємо? Для того, щоб наше світло було не розсіяне, а більш сконцентроване на об'єкті, на якого ми направимо цей софтбокс. Така історія виходить, підняти його просто наверх і трошки ось так. Тобто, щоб він не впряму світив, а... Ну, і з точки зору жіночого портрету, якщо ми будемо зараз дивитися ось на цей ракурс, бачите, що зараз, ну, в принципі, воно і так може бути, якщо ви там записуєте якусь документалку і там розповідаються якісь цікаві такі секретні речі, то може бути так. Але якщо це якесь таке більш веселе, скажімо так, інтерв'ю, то це може бути вже ось така історія. Ну, в принципі, напевно, це все, що можна було тут проекспериментувати. Можливо, у вас є якісь питання, як би воно виглядало якось по-іншому. Можемо, у нас ще є 20 хвилин, можемо якось його все порухати, попереставляти, подивитися.
До речі, також є повна версія відео з цього івенту, там ще розповідаю про кольорокорекцію, тому кому буде цікаво, переходьте за посиланням в описі, там зможете придбати цю повну версію та передивитися, чим ми займалися та як ми експериментували на івенті по зйомці інтерв'ю. Ну а з вами був Даня, канал Tech Union. Підписуйтесь, пишіть коментарі та не забувайте слідкувати за новими відео.